Валер'ян Поліщук – український поет, прозаїк, літературний критик, публіцист доби Розстріляного відродження. Народився 1 жовтня 1897 року у селі Більче на Волині, нині Рівненська область, у селянській родині. Навчався в Інституті цивільних інженерів у Петрограді та в Кам'янець-Подільському державному українському університеті. У 1921 році переїхав до Харкова. Належав до літературної організації «Гарт», а в 1925 році заснував модерністську групу «Авангард», що обстоювала програму конструктивного динамізму, оспівування модерної цивілізації та техніки. Заарештований у листопаді 1934 року, звинувачений у приналежності до Центру антирадянської боротьбистської організації. У березні 1935 року засуджений до 10 років таборів. Покарання відбував на Соловках. 9 жовтня 1937 року особливою трійкою НКВС у Ленінградській області у справі Всеукраїнського центрального блоку засуджений до розстрілу. Страчений 3 листопада 1937 року у урочищі Сандармох. Реабілітований посмертно у 1956 році.